Нове медіа, якого ще вчора не існувало, вже сьогодні отримує сотні мільйонів з бюджету. А його власник – людина, яка не мала ані статків, ані досвіду в журналістиці, але за рік стала власником медіа-імперії на рівні з олігархами. Здогадались, що це за ресурс? Звісно, йдеться про стрімкий злет каналу. Ні, пробачте, медіа-гіганту «Ми - Україна». Ліцензії без бюрократії, обладнання від підсанкційних осіб та рекламні бюджети від державних компаній. Чомусь, здається, це історія не про медійний успіх, а про зв'язки в високих кабінетах. Привіт! Я Ярослав Железняк і це розслідування каналу «Залізний нардеп». Наша команда працює і висвітлює підозрілі процеси в країні, щоб у можновладців було менше спокуси переходити на темну сторону сили. І сьогодні ми дізнаємося, хто стоїть за стрімким злетом цілої великої медіагрупи «Ми - Україна». Або як за сотні мільйонів з держбюджету під час повномасштабної війни Офіс президента створює власну медіаімперію. Відповіді просто зараз. Але перед цим прошу вас підписатися та поставити лайк цьому відео. Та прокоментуйте побачене. Ми починаємо. Восени 2022 року в ефір виходить новий канал «Ми - Україна». Офіційну версію появи каналу озвучує колишній керівник інформаційної служби України Юрій Сугак. Ми об'єдналися і відтепер «Ми - Україна». Колишня команда телеканалу «Україна 24», яка починає новий проект. Запускають спочатку проект YouTube, відповідно ось фото команди, і в підтвердження цієї інформації нам дають таку структуру власності, де справді багато відомих журналістів і співробітників в нещодавно закритому медіапроєкті Ахметова «Україна». Але всі медійники в цій структурі насправді отримали дуже малу долю, лише по 3,5%. Окрім однієї людини, яка ніколи не мала відношення ані до каналу України Ахметова, ані фактично до медіа. Ось він на фото теж. Знайомтесь, це політолог Петренко Ігор Ігорович, який і має вирішальний і найбільший вплив компанії – власні 79,5%. Саме він одноосібно на початку вересня 2022 року завбачливо купує фірму IT-інновації та змінює назву на «Ми - Україна». Так само він стає керівником ТОВ «Ми - Україна» ще до публічного анонсу про запуск нового медіа-стартапу. Ну а вже потім до нього через 3 тижні доєднується колектив медійників, залишаючи, однак, саме за Петренка функцію керівника організації, та й долю майже 80%. Ну а далі історія, яку можна записувати в найкращі success story світових стартапів. Вже через 5 днів після запуску 19 жовтня збирається Національна рада з питань телебачення та радіомовлення, яка і видає супутникову ліцензію ТОВ «Ми - Україна». Ось скрін того рішення, де ми, до речі, бачимо поруч з генеральним продюсером каналу Юрієм Сугак, головного бенефіціара і директора Ігоря Петренка.
Далі, буквально через 2 тижні, 3 листопада, Нацрада видає «Ми Україна» дозвіл на мовлення в вільному каналі у цифровому мультиплексі MX2. Звичайно, одноголосно і без конкурсу. Ну і завершую цю траєкторію успіху той факт, що ще через 5 днів, 8 листопада 2022 року, «Ми Україна» отримує місце у єдиному марафоні на рівних з 1+1, Інтером, Старлайтом, Суспільним та навіть каналом Рада. Втім, це тільки початок успіху. Бізнесмен Ігор Петренко настільки активно розвивається, що вже в квітні 2023 року купує ще одну компанію ТОВ «Сендстром», яка спеціалізується на добуванні піску і одразу перетворюється на ТОВ Streamline Media, де він стає одноосібним власником. І яка вже в жовтні 2023 року запускає канал «Ми - Україна плюс» та подає заявку на участь у конкурсі на вільні місця в мультиплексах Зеонбуду. І, звичайно, перемагає у листопаді 2023 року. До речі, саме ця компанія Петренка в лютому 25-го засновує ще дві нові медіа – «Ми Україна ФМ» і «Медіа Простір ФМ». Вангую, що ліцензії вони теж швидко отримують. Цього разу на радіо. Хоча і цей бізнес для Петренка не новий. В тому самому вересні 2022 року він став власником ще однієї компанії – «Глас Медіа», яка до цього належала власнику «Апостроф». І вже у червні 2024 року Нацрада видає ліцензію цій компанії на радіомовлення 106 МГц у столиці під позивним, здогадайтесь, «Ми - Україна». Маленький, але технічний нюанс. Ми проаналізували статути новостворених компаній, в кожній з них закладені дуже централізовані права саме директору. Тому очевидно, що контроль за каналом належить директору, тобто Ігорю Петренку. Що стосується статуту «Ми Україна», то маємо погану новину для міноритарних акціонерів, екс-журналістів каналу Ахметова. Навіть найбільш важливі рішення приймаються 2/3 голосів за ініціативою директору. Нагадаю, у нас це Петренко, якраз який має 79,5% власності. Так, і саме це подриває довіру до твердження, що канал створили журналісти, керують журналісти. Так хто і як міг посприяти запуску каналу, який за 2 роки перетворився в цілу медіагрупу? В цьому розслідуванні ми познайомимо вас з інформацією, яка аж кричить, що канал тісно співпрацює з Офісом президента. До того ж, все свідчить про те, що для його створення був задіяний не тільки адміністративний ресурс, але й майно від підсанкційних осіб та гроші державних підприємств плюс державного бюджету на сотні мільйонів гривень. І зробимо ми це у 3 блоках: активи, гроші, зв'язки. Перше. Як компанії засновників вдалося так швидко в перший рік війни обладнати студію для запуску каналу? Адже з публічних заяв представників холдинга Ріната Ахметова, який і володів закритою медіагрупою «Україна», бачимо, що обладнання звільненим журналістам не віддавали.
І тут цікавими для нас стають деякі кримінальні справи того часу. Вони свідчать про те, що «Ми Україна» ймовірно став спадкоємцем кількох каналів, які до цього належали держзрадникам. Зокрема, четвертому каналу вже покійного колаборанта Ковальова та телеканалу «Наш» проросійського політика Євгена Мураєва. Отже, майно четвертого каналу суд арештував за справою ДБР про держзраду і ухвалив рішення передати все майно агентству з розшуку та управління активами. АРМА мала провести конкурс і обрати нового управителя, який би платив би гроші в бюджет. Але є одне але. Суд зробив примітку, що поки АРМА буде готуватися до проведення конкурсу, майно четвертого каналу передадуть Державному агентству з питань кіно з дозволом його комерційного використання. Майна в судовій ухвалі було на 419 позицій, це на майже 10 мільйонів гривень. І це судове рішення було прийнято в серпні 2022 року. Зараз, березень 2025-го, за 2,5 роки, АРМА так і не проводила конкурс для пошуку управителя. Зате в листопаді 2022 року почав працювати новий канал «Ми Україна» і транслювати його почали в єдиному марафоні. В своїй заявці на цей марафон вони вказали, що мають необхідну студійну техніку для ефірів. А відповідь заступника голови Держкіно на запит «Детектор Медіа» в листопаді 2024 року підтверджує, що частину майна четвертого каналу передали каналу «Ми Україна». Але не тільки майно четвертого каналу стало стартовим капіталом для майбутнього каналу «Ми Україна». Одразу кілька наших джерел повідомили, що також на каналі присутнє дороге обладнання іншого сумнозвісного каналу «Наш». Нагадаю, за 13 днів до початку повномасштабної війни президент накладає санкції на власника телеканалу Євгена Мураєва і підконтрольні йому три фірми, яким він і володів. «Наш Прага», «Наш 24», «Наш 365». Але в кінці березня 2022 року майно цих каналів, згідно із законами воєнного часу, примусово відчужується для потреб Київської міської військової адміністрації. Тут треба пояснити, що таке примусове відчудження. Це коли будь-яке майно забирають на потреби армії, а держава зобов'язана відшкодувати його вартість в майбутньому, після перемоги. Таким чином, майно каналу «Наш» потрапило в розпорядження Київського міського ТЦК. Щоправда, потім змінами до оригінального наказу це майно потрапляє у розпорядження начальнику Центру забезпечення діяльності Міноборони та Генштабу. А далі, згідно відповіді Міноборони для «Детектор Медіа», частина майна була передана Армія ТВ та Армія ФМ. А от решта майна, ймовірно, якимось дивним чином опинилась у каналу «Ми Україна». Оскільки процедура примусового відчуження нормально не врегульована, то перевірити це можуть тільки відповідні правоохоронні органи. Але нагадаю, що за майно, яке було таким чином забрано, теоретично в майбутньому держава має і розрахуватися. До речі, наприкінці 2024 року Міністерство оборони провело тендер, щоб знайти орендаря для студійного павільйону з телевізійним обладнанням на 62 мільйони.
Переможцем став, здогадайтесь, телеканал "Ми Україна". Він був єдиним учасником цього аукціону. Відповідно, отримав облаштовану телестудію в оренду за мінімальну ціну на 5 років. Тоді Міноборони віддала цю студію в оренду за 617 тисяч гривень на місяць. Для розуміння, це дуже маленька сума, тому що зазвичай такі студії здаються буквально на добу за оренду в декілька разів більше. Але це ж переміг телеканал "Ми Україна". Але це тільки частина майна. В червні 2024 року в приміщенні телеканалу "Наш" пройшли обшуки. З приміщення каналу вилучили більше сотні одиниць техніки для зйомок – камери, мікрофони, штативи. Слідчий СБУ передав це майно на відповідальне зберігання ТОВ «Норвік Україна». Це стандартна практика, без аномалій, коли слідчі під час обшуку передають речові докази на відповідальне зберігання, а суд наклав арешт та зобов'язав передати його в АРМА, щоб знайти управителя і отримувати гроші в бюджет. Втім, вже в жовтні справа про загрозу територіальній цілісності переходить до непрофільного Нацполу, а новий прокурор у справі просить передати це майно, кому ви думали б, державному підприємству «Мультимедійна платформа іномовлення України». Тому самому, яке розподіляє бюджет на марафон «Єдині новини», і тому самому, якому належать канали «Дом» та «Фрідом». Підставою для такого повороту стало нібито повідомлення про аварійну ситуацію в компанії, яка зберігала майно та шкоду для майна. Де вся техніка зараз, невідомо. До речі, 19 січня вже цього 2025 року президент повторно ввів санкції на Мураєва. Але щось мені підказує, що ніхто тут квапитись передачу обладнання в АРМА чи навіть націоналізацію не буде. А тепер про гроші. Канал – це завжди дорого. Саме тому цей бізнес по факту і ніколи не був бізнесом, а належав великим фінансово-промисловим групам. І "Ми Україна" не є тут виключенням. Для роботи каналу та ще на такому рівні, окрім обладнання та студій, були потрібні гроші. І ці гроші для каналу чарівним чином знайшлись. З нечисельних заяв засновників ми, звичайно, чули, що канал буде фінансуватися за рахунок реклами та соцмереж. Але дуже швидко головною мережею фінансування цього каналу стали гроші державного бюджету. Так, новостворений канал "Ми Україна" вже в грудні 2022 року отримує перемогу в першому тендері від державного підприємства «Центр захисту інформаційного простору України» на невелику суму, поки що це 7 мільйонів гривень. Далі, в 2023 став значно результативнішим по державним тендерам. Від єдиного марафону канал виграє тендери на послуги програм і на створення серіалів аж на 173 мільйони гривень за рік. А в 2024-му перемагає на черговому тендері єдиного марафону вже на 190 мільйонів гривень. Причому і в 2023, і в 2024 Ми, Україна, продає свої послуги єдиному марафону значно дорожче, ніж інші канали-конкуренти. Решта учасників марафону виставляють за свої послуги менший чек. Так, з моменту заснування каналу «Ми Україна» він встиг отримати від державних тендерів замовлення на майже 370 мільйонів гривень. Непогано, скажете ви. Але це не все. В березні 2024 року виходить ось це інтерв'ю вже успішного бізнесмена і власника каналів Ігоря Петренко, де ми дізнаємося про залучення невідомих енергетичних компаній до реклами на каналі «Ми Україна». Здавалось би, несуттєвий момент, на який можна і не звертати увагу. Якби одразу декілька наших джерел не розповіли інформацію про те, що була вказівка від Офісу президента декільком державних компаніям з наполегливою рекомендацією підтримати молодий та перспективний телеканал. Грошима, звісно. І виявилось, що частина цих підприємств досить ретельно дослухалась до такої рекомендації. Згідно офіційної інформації, яку ми отримали від податкової, рекламні послуги активно закуповувало декілька енергетичних компаній. Ті ж самі енергетичні компанії активно перемагають у тендерах на постачання послуг електроенергії та освітлення в місті Київ. Так, у 2023 році дві компанії закупили у каналу послуг на більше ніж 11 мільйонів. Взагалі, виглядає так, що спільна риса компаній-рекламодавців на каналі «Ми Україна» – це перемога в держтендерах. Але окей, може це співпадіння. Але цікаве інше. Замовлення на закупівлю від ФОПів послуг про висвітлення діяльності підприємств нафтогазової галузі та органів влади або висвітлення конференції «Атомні можливості для розвитку країни». Цю конференцію легко знайти, адже організувала її єдине атомне підприємство, воно ж державне, «Енергоатом», і тут «Ми Україна» були представлені на рівні з іншими медіа. Так само рекламні послуги про нафтогазову галузь ведуть до іншої державної компанії – «Нафтогазу». І хоча на наш запит, чи здійснювала компанія закупівлю таких послуг, ми отримали відповідь, що не здійснювала, наші джерела говорять, що все ж таки послуги реклами через посередника замовляла дочірня структура газопостачальна компанія «Нафтогаз України». Ну а далі ФОП щедро замовляв послуги з висвітлення діяльності галузі. В цілому, за період 2023-2024 років таких послуг реклами через ФОПів, пов'язаних з атомною або газовою галуззю, було замовлено більше ніж на 30 мільйонів гривень. Це тільки та частина, яку ми, чесно говорячи, змогли побачити. Таким чином, до 370 мільйонів гривень від державних тендерів додається ще 30 мільйонів від державних компаній. Красива цифра виходить – 400 мільйонів гривень.
Ну і про зв'язки. Куди ж без них? Медіа неодноразово натякали на певну кореляцію такого успіху з участю представників влади в створенні каналу. Але, звісно, новий бенефіціар такий зв'язок заперечує. Так, в інтерв'ю «Детектор Медіа» Петренко заявляє, жоден посадовець не має впливу на роботу телеканалів «Ми Україна» та «Ми Україна Плюс», а голову Офісу президента Андрія Єрмака взагалі не знає. Так само і у владі заперечують свою причетність до створення каналу. На той час міністр культури Олександр Ткаченко заявляє, що канал «Ми Україна» створили журналісти на вихідну допомогу після звільнення з медіагрупи «Україна». Та й прес-секретарка пана Єрмака Зарівна заперечує співпрацю головного бенефіціара з Банковою. 100% Ігор Петренко не співпрацює з Андрієм Єрмаком як політтехнолог і не залучений до команди його проєктів. Певний натяк на приналежність нового каналу до Офісу президента та Єрмака робить вперше «Українська правда». В квітні 2024 року в статті «Безкоштовна медіаімперія. Чому влада не хоче відмовлятися від телемарафону?». Саме тут ми бачимо згадку про таку собі Наталію Ларіончеву, яка тривалий час працює в інформаційному директораті ОП. Раніше вона відповідала за підготовку спікерів Офісу президента до ефірів, а після того, як за наявною інформацією команда Єрмака отримала вплив на телеканал «Ми Україна», стала його неформальною кураторкою. Але канал «Ми Україна», звичайно ж, причетність до ОП і кураторів спростовує. Ну і нарешті ми дійшли до головного запитання. Хто ж такий Ігор Петренко, який з початку повномасштабної війни у свої 35 років на той час зміг побудувати успішний прибутковий медіабізнес, в якому є два канали і вже три радіостанції? В тендерній документації на закупівлю послуг для єдиного марафону в 2023 році дізнаємося, що Ігор Петренко – політолог, доктор політичних наук, доцент, професор кафедри політичних наук філософського факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Петренко також працює помічником на громадських засадах у свого колеги по кафедрі, народного депутата від «Слуги народу» Валерія Кольоха. Блоги та коментарі Петренка публікувалися у виданнях «Апостроф», «Коментарі», «Главком», «Обозріватель», «Реаліст онлайн» тощо. І навіть попри успішний багатомільйонний бізнес, яким Ігор Петренко володіє останні 3 роки, він і зараз продовжує давати коментарі іншим медіа та скромно зазначає себе як політолог чи експерт аналітичного центру. До речі, на своїх каналах він теж регулярно з'являється в якості експерта. Крім того, пана Петренко легко знайти у базі псевдосоціологів, яку зробило видання «Тексти».
Воно знайшло більше десятків його статей, в яких він піарить то Юлію Тимошенко, то Андрія Пальчевського чи Валентина Наливайченка. Навіть така співпраця з відомими політичними прізвищами не пояснює, звідки кошти на такий масштабний медійний проєкт, як медіагрупа «Ми Україна». Наші джерела у податкових органах підтверджують, що на момент набуття у власність своїх медіаактивів доходи та майновий стан Ігоря Петренка були далекі від тих, які дозволяють зробити навіть 1% від таких інвестицій. І навіть після появи у власності всіх цих дорогих активів новоспечений медіамагнат Петренко всі роки отримує на каналі «Ми Україна» досить посередню зарплату, яка точно не відповідає рівню власника медіагрупи. Тому лишається питання, як людина без профільного бекграунду та відповідних коштів змогла настільки швидко запустити одразу кілька масштабних медіаресурсів, ще і блискавично отримати доступ до ліцензій та бюджетних замовлень. І тут ми повертаємося до двох професійних ролей пана Петренка. Якщо проаналізувати медійні прояви власника «Ми України» на Фейсбуці, можна побачити тенденцію, що він і не припиняв займатися прихованим політичним піаром. Дуже схоже, просто змінив, так би мовити, клієнта. Останні пости пана Петренка – це часто позитивні відгуки про роботу президента або пояснення його рішень. Хоча, це може бути таке співпадіння. Але справжній зв'язок власника медіа «Ми Україна» з Офісом президента треба шукати у його педагогічній діяльності. Тут давайте повернемося до вже згаданої Наталії Ларіончевої. Людина досить непублічна, ось майже єдине її фото. По деклараціям пані Наталії бачимо, що вона обіймала посаду керівника головного управління директорату з питань інформаційної політики Офісу президента України. У 2024 році офіційно звільнилася з держслужби і склала навіть мандат місцевого депутата, наскільки ми знаємо, за сімейними обставинами. Втім, наші джерела стверджують, що вона і далі працює в Офісі президента та курує марафон. Це підтверджують і колеги з «Української правди» в своїй статті. Ви, мабуть, вже задаєтесь питанням, а до чого тут «Ми Україна»? Тож не будемо довго тримати інтригу. Ми знайшли ще один найцікавіший факт біографії пані Ларіончевої. У 2022 році Наталія вирішує отримати науковий ступень та вступає до аспірантури університету Шевченка на заочну форму за контрактом. І хто, ви думаєте, стає її науковим керівником? Правильно, той самий Ігор Ігорович Петренко, який якраз під час вступної кампанії і займається купівлею своїх нових майбутніх медійних активів.
А щоб сумнівів про співпадіння було менше, то ось вам ще один зв'язок, номер 2. Пам'ятаєте про компанію Глас Медіа, яку одну із перших купив Петренко та запустив на ньому радіо «Ми Україна». Так ось, зверніть увагу, хто там директор – Кузнєцов Володимир Олександрович. Також він за сумісництвом працює і на телеканалі «Ми Україна». Людина з яскравою біографією, очолював благодійний фонд Олександра Януковича, працював в фірмі Януковича «Макохолдінг», а в 2021 році обіймав посаду з дуже довгою назвою. Якщо коротко, працював експертом в Мінкульті. Коротше, запам'ятали, Кузнєцов Володимир – директор у фірмі Петренко. А зараз дивимось декларацію пані Ларіончевої за 2021 рік і знаходимо, що пані Тетяна Кузнєцова надавала їй в борг 200 тисяч гривень. Так ось, Кузнєцова Тетяна Валентинівна є дружиною Кузнєцова Володимира, того самого директора у фірмі Петренка. До речі, Кузнєцова Тетяна і Ларіончева Наталія колись ще були помічницями одного і того ж самого депутата Яковенка. Ну і як вишенька на торті, в заявці «Ми Україна» для отримання замовлення єдиного марафону канал вказував, зокрема, і перелік спікерів, з якими у каналу є контакти. І тільки погляньте, хто стоїть першим. Спікер Офісу президента Михайло Подоляк. Наші джерела стверджують, що саме він привів колись Наталію Ларіончеву в медійну роботу Банкової. І потім вона стала частиною тієї самої команди Єрмака. Звичайно, сама пані Ларіончева хоч і є важливою людиною в медійній команді голови Офісу президента, але точно не тягне на прихованого олігарха. Скоріше, менеджер менеджера і виконувала технічну функцію організації роботи каналу «Ми Україна». Одразу декілька наших джерел повідомили, що потім вже у 2024 році стратегічний контроль над новою медіагрупою передали співвласнику кварталу 95 та бізнесмену, наближеному до Офісу президента Тімуру Міндічу. Скажу чесно, ми не знайшли прямих доказів цьому, але насправді у 2024 році «Ми Україна» починає замовляти послуги на десяток мільйонів гривень у компанії «Кінокіт». Це та сама структура, яка обслуговує участь телеканалу «Рада» у марафоні. Журналісти Бігус.Інфо встановили, що «Кінокіт» отримував від каналу «Рада» замовлень на 350 мільйонів гривень, а сама компанія пов'язана з тим самим Тимуром Міндічем. В принципі, нам байдуже, хто саме з офісу контролює новостворену групу «Ми Україна». І давайте будемо відвертими, це не перша влада, яка хоче мати свої телеканали. Але це перша влада в особі 5-6 менеджерів Офісу президента, які для створення своєї приватної медіа-імперії використовують сотні мільйонів гривень з державного бюджету, вплив на державні компанії та навіть не цураються залучення майна державних зрадників. І все це під час повномасштабної війни.
Ми робимо це відео в тому числі тому, що в цьому році так само на фінансування марафону закладено 1,6 мільярдів гривень. І знову Офіс президента у березні-квітні цього року розподілить сотні мільйонів гривень, які могли йти на потреби перемоги. А підуть в тому числі на такий вже рідний їм телеканал. Телеканал, який, зокрема, через щедре державне фінансування зростає до однієї з найбільших медіагруп, яка залишається в руках влади навіть після скасування військового стану. І фактично тільки ваш розголос може це зупинити. Давайте говорити відверто. Хлопці взяли під час війни державне фінансування, вклали в приватну структуру, і тепер у них дуже успішний бізнес, який кожен рік, кожен місяць буде витягувати гроші з державного бюджету. Гроші, які зараз дуже сильно потрібні для армії. Але, як то говориться, одна медіагрупа добре, а дві краще. І тому це тільки перша серія нашого розслідування. Вже у другій незабаром ви дізнаєтесь, яка ще медіа-імперія зацікавила оточення Офісу президента. І як це саме оточення встановило контроль над цій медіагрупою. А поки ви чекаєте наше розслідування, підписуйтесь на цей YouTube канал, підписуйтесь на телеграм-канал Залізний нардеп, ставте вподобайку і обов'язково пишіть в коментарі все, що ви думаєте з цього приводу. Ну і поширюйте це відео, тому що, як я сказав, розголос – це єдиний наш зараз ефективний інструмент. Дякую і до зустрічі!